Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 6 по 12 листопада 2023 року. У найближчий тиждень очікується тепла нестійка погода з великою кількістю опадів. Атмосферна циркуляція на найближчий період істотних змін не зазнає. Продовжиться активне перенесення вологих повітряних мас із південного заходу. У зв'язку з цим в нашій країні переважатиме нестійкий характер погоди з частими дощами та аномально високими температурами. Циклонічна діяльність і переважання поля зниженого тиску сприятимуть формуванню туманів, а на тлі високих температур не виключені в окремі дні грози. Вітер переважно південної чверті, помірний, на півдні та сході поривчастий. У понеділок, 6 листопада, очікується нестійка погода. Пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У Криму та на південному сході країни місцями можливі грози. Вітер південний з переходом вдень на західний, 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 12-17. У південній половині вночі плюс 10-15, вдень плюс 14-19. У вівторок, 7 листопада, вдень у Карпатському регіоні невеликі короткочасні дощі. На решті території країни без опадів. У південних областях вночі та вранці місцями тумани. Вітер західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5-10, вдень плюс 12-17. На півдні Одещини до плюс 20. У середу, 8 листопада, вночі у західних та місцями північних областях, вдень на більшій частині країни пройдуть дощі. У центральних регіонах місцями значні. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. У південній частині південної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4-9, вдень у північних та західних областях плюс 7-12. На решті території України плюс 13-18. У четвер, 9 листопада, у північних, південних та східних областях утримується дощова погода. На решті території країни переважно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4-9, у західних областях 0 плюс 5. Вдень плюс 7-12. У п'ятницю 10 листопада під впливом виступу антициклону очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці у центральних та південних областях місцями тумани. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5, вдень плюс 8-13.
У суботу, 11 листопада, в Україні переважно без опадів. Лише вдень на крайньому заході очікуються дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень у західних та південних регіонах окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3-8, вдень плюс 8-13. І в неділю 12 листопада вночі у західних областях, вранці та вдень у більшості областей, окрім сходу, пройдуть дощі, місцями значні, у Карпатах із мокрим снігом. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3-8, вдень плюс 8-13, у західній частині плюс 4, плюс 9.